Уявіть світ недалекого майбутнього. Земля перенаселена, їжі бракує, влада вводить жорсткий закон. Кожна сім'я може мати лише одну дитину. Зайвих забирають, кажуть, у кріосон до кращих часів. Але правда набагато.
Ми усі за найкраще майбутнє для наших дітей.
В одній квартирі живе таємниця, якої не мало б існувати. Сім сестер-близнючок, сім облич, але одне ім'я. Кожна виходить у світ лише в свій день тижня. Понеділок, вівторок, середа. Вони живуть подвійним життям, дотримуючись правил, бо будь-яка помилка це
Відзавтра кожна з вас виходитиме з дому в той день, який відповідає її імені.
не повертається додому. Сестри змушені порушити головне правило — залишатися в тіні. Вони виходять на небезпечний шлях боротьби з безжальною системою, яка готова стерти їх з лиця землі. Влада женеться за ними, агентура контролю не знає жалю. Кожен крок ризик, кожна мить боротьба за життя. Але сім сердець, пов'язаних кров'ю, не можна роз'єднати так легко. Вони відкриють змову, яка переверне уявлення про світ. Вони кинуть виклик тому, хто знищує майбутнє. І щоб вижити, їм доведеться.
Де вона, чорт забирай? Що, як понеділок поранена чи мертва?
Вони кинуть виклик тому, хто знищує майбутнє. І щоб вижити, їм доведеться стати однією силою. Открот сім сестер, антиутопія, яка змушує задуматися, як далеко може зайти людство заради виживання. Екшен, інтрига та емоції.
Про це знати. Не можна недооцінювати цих дівчат.
Вони відкриють змову, яка переверне уявлення про світ. Вони кинуть виклик тому, хто знищує майбутнє. І щоб вижити, їм доведеться стати однією силою. Вони відкриють змову, яка переверне уявлення про світ. Вони кинуть виклик тому, хто знищує майбутнє. І щоб вижити, їм доведеться стати однією силою.